Привіт, малята! Настав час нам з вами трохи пограти та потренувати наш мозок. Це зовсім не складно, а весело і корисно. Виконуй прості нейровправи зі мною. Погляньте, сьогодні я пропоную вам пограти. З чим, діти? Вірно, з геометричними фігурами. Ви їх можете виготовити вдома з кольорового картону. Але спочатку домовимось ось про що. На круг ми ставимо кулачок, на прямокутник ребро. Цю вправу будемо виконувати зліва направо. Спочатку виконуємо правою ручкою, а тепер лівою. Цю вправу ми будемо виконувати обома ручками. Коли перед нами буде квадрат, ми плескаємо в долоньки. Спочатку виконуємо правою ручкою. Тепер лівою. Цю вправу виконуємо обома руками. Спочатку рухи робіть повільно, а потім пришвидшуємося. Сподіваюся, вам було цікаво грати разом зі мною та геометричними фігурами. Грайте з батьками та навчіть своїх друзів.